Маша Єфросініна взяла інтерв'ю у Олексія, забула прізвище, він в Довбуші грав, і там запитання, яке ставить Маша: а що нам робити? Оце знову вся Одеса на русском языке разговаривает. Ну, вона це українською мовою говорить, але говорить, от Одеса була українською, а тепер я приїжджаю, і всі російською говорять. Ну, я не знаю, ну не всі в Одесі говорять російською. І, можливо, це залежить від того, як ти комунікуєш, то що навіть до повномасштабного вторгнення, коли ми були в Одесі, з нами всі українською спілкувалися, нічого нормально. І не тому, що ми там спілкувалися тільки з комфортним для себе полем людей, а взагалі я пам'ятаю навіть офіціант якийсь, коли нас обслуговував українською мовою, ми йому сказали, що ну давайте практикуйте. І він на наступний ранок нас побачив і такий здалеку: "Вітаю, я з вами вчора попрактикувався, і мені тепер простіше", і все. Ну, типу, це ж дуже все просто. І воно таке трошки у Єфросиніної було таке трошки, от, типа, все пропало, там нічого не міняється. І воно таке трошки про чергова хвиля зневіри. Що насправді фігня, тому що ми просто йдемо вперед, і вперед, і вперед, і дуже багато чого змінюється. І якщо говорити ще про мовний аспект, то також на мистецькому арсеналі був сюрприз від Пітера Померанцева.
Пітре, можете пояснити, чому ця книга і також чому ми зараз говоримо українською?
Окей, я трошки хвилююсь, це мій перший виступ українською мовою. <laughs>
Якщо ви не в курсі, то Пітер Померанцев – це британський письменник, журналіст, і він народився в Києві, але його батьки виїхали з Києва, коли Пітеру було 9 місяців. І, власне, він завжди спілкувався англійською мовою. І зараз виходить книжка Пітера, яка називається українською, в українському перекладі. Вона вже давно вийшла. Я думаю, що вона вже давно вийшла. Я, здається, десь її читала англійською мовою, чи я помиляюся. Як виграти інформацію. І, до речі, я навіть в етері вам розповідала про те, що я цитувала TED-промову від Пітера Померанцева. Він на TED виступав з цією промовою, в якій розповідав про цю книжку і про цей сюжет. Книга називається «Як виграти інформаційну війну. Пропагандист, який перехитрив Гітлера». Це книга про британського журналіста Сефтона Делмера. І, власне, ця дискусія, яка була на книжковому арсеналі, була присвячена цій книзі, цьому сюжету і тому, чому, зрештою, Пітер вирішив удосконалити свою українську мову настільки, що здатний був значну частину дискусії спілкуватися з глядачами українською мовою, без перекладу, а безпосередньо напряму. І як він сам це пояснює?
Він зрозумів силу пропаганди.
Він це Сефтон Делмер, про якого написана книга Пітера Померанцева. І я рекомендую вам дійсно цю книгу придбати, тому що це дуже класний сюжет, і він дуже класно розкриває тему пропаганди і на чому вона паразитує, і чому наша ідентичність настільки важлива. А мені здається, що це вартує того, щоб мати цю книгу у своїй бібліотеці.
Він зрозумів силу пропаганди. І сила пропаганди, вона не пов'язана з інформацією та дезінформацією, правдою, брехньою. Вона пов'язана з силою пропаганди, як вона створює ідентичність, як вона створює, як ти знаєш, хто ти.
Сила пропаганди в тому, що вона створює твою ідентичність, вона говорить тобі, хто ти, і далі ти цьому відповідаєш. І вона, більше того, теж гуртує людей якраз за тими принципами свій-чужий. Саме тому, коли ви потрапляєте, ну, наприклад, на канал Шарія, <laughs> то ви дуже різко і чітко, ну, вас ніби неоновим світлом обсяює для всієї тієї аудиторії, яка там сидить, ну, крім ботів, звичайно, яка призвичайна до Шарія, і ви, звичайно, очевидно, чужий. Це продаж ідентичності. І зараз буде уривок, який я не титрувала, не озвучувала, нічого з ним не робила. Він такий на 40 секунд англійською мовою, без перекладу. Це єдиний неперекладний уривок в сьогоднішньому етері. Я вам після цього уривку скажу коротко, про що йшла мова, але вона теж, цей короткий діалог теж закріплює отой фактор сили пропаганди. В чому полягає пропаганда? Фактично, це повторення тих слів, які тільки що сказав Пітер. Тож давайте послухаємо ще раз цю цитату і ту зразу наступну встик.
Він зрозумів силу пропаганди. І сила пропаганди, вона не пов'язана з інформацією та дезінформацією, правдою, брехньою. Вона пов'язана з силою пропаганди, як вона створює ідентичність, як вона створює, як ти знаєш, хто ти.
What you explain in the book so well is how the role of propaganda is actually to, as you said, to tell you something about yourself, to help you find your identity and give you the sense of belonging to a community. And that's why it works best with people who feel like outsiders on some level. And pretty much everybody feels like an outsider at some point, right? This is a very natural feeling.
Yeah, look, there are moments when propaganda can persuade, but some of the most powerful propaganda doesn't persuade. It legitimizes what you want it to do.
Отже, запитання було стосовно того, що пропаганда, вона фактично дає тобі ідентичність, вона фактично дає тобі дозвіл на приналежність до спільноти, вона, ну, типу, дає тобі доступ до спільноти, тому що і це дуже гарно діє на тих людей, які відчувають себе певними аутсайдерами, а ми іноді себе, ну, кожен з нас в якийсь момент життя себе такими аутсайдерами відчував, і ти так ніби належиш до спільноти, і, відповідно, тобі хочеться до неї приєднатися і вірити у все те, що спільнота вірить. Але Пітер говорить про те, що пропаганда також найгірше, що вона робить, це те, що вона часто не формує ідентичність, вона просто дає підґрунтя тобі легітимізувати, виправдовує твоє бажання бути таким, як ти є. І наводить приклад, який я вже буду переказувати для того, щоб вас не занурювати в англійську мову. Наводить приклад з тим, що він бачив газети, які залишили по собі окупанти в одному із міст українських, що звільнили від окупації в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення. І Пітер сказав, що очевидно, після того, як росіяни зайшли і катували українців, і бачили, що їх ніхто не зустрічає з квітами, і бачили, що, ну, взагалі, типу, немає ні ставлення до них як тих, хто визволителі, чи тих, кого вони чекають, що українці їх не чекають, українці їх не хочуть, для українців вони загроза. Ну, росіяни, очевидно, знали, що вони насправді вбивають і катують, і грабують цих людей. Тим не менш, сама преса описувала це як звільнення, як денацифікацію і давала всьому тому людожерству, яке робили росіяни, офіційну версію, яка легітимізувала це все, давала дозвіл, офіційний дозвіл на те, щоб бути людожерами, тому що це запакували в красиву обгортку. І оце найгірший злочин пропаганди, те, що пропаганда запаковує в красиву обгортку бажання відрізати іншим голови, грубо кажучи. І ну, це прям так дуже точно. Тому що насправді багатьох в пропаганді, ну, багатьох взагалі, ну, я, наприклад, мій контент, коли він з'явився, багато хто мені писав, що, Боже, я такий щасливий, така щаслива, що з'явився ваш сайт, тому що мені здавалося, що я один так думаю. І фактично, ну, мій продукт ніяк не є ніякою пропагандою, але це був простір для спільноти, яка розділяє зі мною певні думки. І це було таке: о, типу, я знайшов оце комфортне місце. Так от, ті люди, які хочуть вбивати, які ненавидять світ, ненавидять людство і хочуть знищувати інших, їм дають просто дозвіл на це пропагандистськими матеріалами. І, власне, про це книжка Пітера Померанцева «Як виграти інформаційну війну».
Про Сефтона Делмера. Подивіться або мій етер, або TED промову від Пітера, або знайдіть книжку, прочитайте її. Ця історія вартує вашої уваги. Ох, ну а взагалі.
Щоб ефективно робити такі великі психологічні операції, йому було потрібно розуміти, чому нацистська пропаганда ефективна, да? В чому її сила. І для цього йому було потрібно використати багато інсайтів від психології, від мистецтва. У його в команді були письменники, психоаналітики, зірки кабаре німецького, драматурги. Його операції, вони були такий суміш між книжним арсеналом та СБУ. Да?
Тож, якщо ви хочете трошечки уявити, як виглядають найвишуканіші британські інформаційні спецоперації, можете подивитися дискусії на книжковому арсеналі, тому що це дійсно щось трошечки-трошечки нагадує спецоперацію СБУ, поєднану з книжковим арсеналом. Саме тому я вам так і цитую рясно всі ці висловлювання, тому що вони вартують вашої уваги і вартують, звичайно, не лише оці уривки, які я нарізала, через те, що у мене не безрозмірний етер, але тим не менш мені хочеться ще на одну тему поговорити. Ми сьогодні часто повертаємося до свої, чужі, що нас робить однією спільнотою, що нас об'єднує, що таке був вибір бути українцем, чи можна цей вибір зробити і так далі.